Вітаю! Час новин на нашому телеканалі. В студії Ольга Юровська. Про найважливіші події розповімо прямо зараз. Виконуюча обов'язки міського голови Полтави Катерина Ямщикова відзвітувала за 2025 рік. Вночі до -15, вдень до -10. Де полтавцям рятуватися, якщо перемерзли на дворі? У Терешках лебедя рятували із крижаної пастки. А тепер про це та інше більш докладно. Ліквідація наслідків обстрілів, підтримка сил оборони, ветеранів та родин загиблих, придбання сучасного обладнання для медзакладів, облаштування укриттів та реалізація проєкту «Рух без бар'єрів». Про це та інше йшлося сьогодні у звіті виконуючої обов'язки міського голови Полтави Катерини Ямщикової за 2025 рік. Докладніше про все дивіться у сюжеті.
Секретар Полтавської міської ради Катерина Ямщикова прозвітувала про підсумки роботи міської влади у 2025 році. Рік, що минув, був роком безперервних викликів через війну. Було пошкоджено 141 житловий будинок та 77 нежитлових об'єктів. Відтак, зазначила очільниця громади, наслідки обстрілів довелося ліквідовувати 15 разів. На це, за її словами, спрямували з місцевого бюджету понад 27 мільйонів гривень. Активно залучали для відновлення пошкоджених будівель і міжнародних партнерів.
Зараз нараховано по програмі «Є відновлення» понад майже 50 мільйонів гривень для мешканців, які постраждали від обстрілів, це чиє майно пошкоджене або повністю зруйноване. 1478 віконних конструкцій. Всі без виключення віконні потреби по стекленням закриті в повному об'ємі в плані за рахунок ДЖЕМ і віконної програми Говарда Баффета.
Понад 218 мільйонів гривень спрямували на захист, будівництво перших в громаді протирадіаційних укриттів, ремонти укриттів у школах та дитсадках. Загалом йдеться про 372 об'єкти, говорить Катерина Ямщикова.
Ми працювали не тільки із утворенням нових укриттів, а ще й з приведенням їх до стану, який є комфортним для перебування. Це робота з системами вентиляції, улаштування вбиралень, перетворення даних об'єктів на формат мультифункціональних просторів.
Серед пріоритетів підтримка сил оборони та ветеранська політика. Зокрема, понад 800 захисників вже отримали реабілітаційні послуги.
В міській раді вперше запрацював відділ співпраці з ЦВС і патронатними службами. Понад 200 мільйонів вкладено в напрямок ветеранської політики. Я дякую депутатському корпусу за цей пріоритет.
В Полтавській територіальній громаді вперше запрацювало управління у справах ветеранів.
Велику роботу проводили в напрямку ветеранської політики меморіалізація та героїзація. На створення місць пам'яті загиблим героям спрямували понад 28 мільйонів гривень, зазначила у звіті очільниця громади. Торкнулася вона і реалізації державної субвенції для придбання дитячих будинків та теми соціального житла.
Понад 47 тисяч вимушено переміщених осіб перебуває в Полтавській громаді. Більше ніж 300 осіб до сих пір проживають в місцях компактного проживання. Треба робити щось глобально. Тому ми розпочали дуже важливий процес. Ми у спілкуванні з Міністерством відновлення. Нам вдалося зайти одній з небагатьох громад в підтримку проєкту GIZ і команди ІВО. Ми працюємо над стратегією оновлення повністю житлової стратегії, виділені земельні ділянки під соціальне житло.
На суму 125 мільйонів гривень у 2025 році вдалося придбати сучасне обладнання для хірургічних, реанімаційних та реабілітаційних відділень медзакладів.
У 2025 році вже команди із Харківщини приїздили оперувати дітей в Полтаву. Наша дитяча лікарня є єдиною дитячою лікарнею такого формату в області. Відділення реабілітації ремонтується, школа супергероїв функціонує.
Згадала Катерина Ямщикова і про вдосконалення сфери освіти. Так, минулого року створили 11 центрів надолуження освітніх втрат. А на підтримку реформи шкільного харчування, зокрема на реконструкцію харчоблоків, з державного та місцевого бюджету виділили понад 41 мільйон гривень. Було призначено радницю з питань дитячого харчування, створено осередки для викладання предмета «Захист України». А у 47 закладах освіти Полтавської міської тергромади реалізується проект «Шкільний омбудсмен». Крім цього, у 2025 році встановили протипожежну ємність об'ємом 50 метрів кубічних на Макухівському сміттєзвалищі, оновили 63 дитячих майданчики. Було відремонтовано дороги та міждворові проїзди, у тому числі вперше за багато років заасфальтували автошляхи старостинських округів та стартував великий проєкт «Рух без бар'єрів», який реалізовуватимуть і у поточному році.
Недопущення застосування графіків погодинних відключень електроенергії до об'єктів енергетичної інфраструктури області. Це питання розглянули сьогодні на засіданні постійної комісії обласної ради з питань житлово-комунального господарства. Які рішення напрацювали, дивіться у наступному сюжеті.
Як не допустити застосування графіків погодинних відключень електроенергії до об'єктів енергетичної інфраструктури області, комунальних підприємств «Полтава-Водоканал» та «Полтава-Теплоенерго»? Відповідь на це шукали на засіданні постійної комісії обласної ради з питань житлово-комунального господарства, енергозбереження, будівництва, транспорту та зв'язку.
Було ж зазначено, що потрібно дивитися на об'єкти, які мають споживання менше 100 кВт і розглядати варіанти їх перепідключення.
Відмовлено в тому, щоб нас визнали об'єктами критичної інфраструктури, хоча наша приєднана потужність у всіх будинках інтернат складає більше 100 кВт.
В ході засідання члени комісії заслухали звіти та пропозиції, у тому числі і керівників комунальних підприємств критичної інфраструктури.
Так, ми в травні місяці підтвердили критичність підприємства, а не об'єктів. У нас же була нарада по підтвердженню критичності підприємств. Щодо перепідключення в минулому році об'єктів, 14 об'єктів, у нас були визначені об'єкти пріоритетні: дитячі садочки, лікарні, поліклініки, школи.
Стосовно об'єктів, які в нас більше 100 кВт, які ми не внесли в Держспецзв'язок, ну, напевно, ми займалися цим питанням. У нас для розуміння таких об'єктів взагалі 37, із них 4 туди попасти не може, бо це об'єкти, які не підпадають під цю історію. Обленерго, я не бачу ніяких проблем на крупні об'єкти поставити автоматичний выключатель. Вообще немає ніяких. Зараз кнопку нажав обленерго, потухло. Ну, понятно, є моменти, де одна ячейка, куча населення сидить, це все понятно.
Ну, то все рівно це ж не космічні гроші.
Я не енергетик. Ну, є, ну да, ну є же, дивіться, ми там вкладаємо по 50, по 70 мільйонів в год, що лінії якісь тягнемо, потім ці лінії попадають в графіки, і ми опять сидимо без света.
Не... Я вважаю, що нам треба працювати в режимі максимального перепідключення всіх об'єктів на критичку, щоб мінімізувати ці супутні навантаження. Де брати гроші на це? Ну, давайте про це говорити. Місцеві бюджети, обласні бюджети, державні бюджети, залучення якісь там міжнародні кошти. Тільки так, іншого виходу у нас немає.
В результаті члени постійної комісії Полтавської обласної ради погодили рішення ініціювати розширену нараду під керівництвом очільника обласної військової адміністрації за участю керівництва Полтаваобленерго, створити робочу групу та врегулювати питання.
На цьому тижні, на наступному, ночі морози до мінус 20. Всі ми бачимо, що відбувається в Києві, там, де розмерзається система водопостачання. Це проблема. Вирішили ініціювати розширену нараду. Будуть запрошені мери міст, голови ОТГ Полтава, Кременчук та тих громад, яких стосується відключення електроенергії. Будемо складати новий перелік підприємств, які не попадають під відключення. Обов'язково будемо включати в цей перелік об'єкти водоканалу, теплоенерго, школи, дитячі садочки, лікарні.
Після створення переліку об'єктів, які не мають потрапляти під графіки відключень, його планують донести до Кабміну, аби затвердити вже на державному рівні.
Загальнонаціональний рух «СейвФОП» і партія «Батьківщина» об'єдналися проти введення ПДВ для ФОПів. Сторони підписали меморандум про співпрацю, який передбачає спільні дії проти запровадження владою 20% ПДВ для фізичних осіб-підприємців. Юлія Тимошенко та активісти руху збирають підписи за мораторій на підвищення податків і заборону нових податкових зобов'язань. Відповідний законопроєкт «Батьківщини» номер 14295 вже подано і до Верховної Ради. Нагадаємо, Юлія Тимошенко різко розкритикувала ідею влади запровадити ПДВ для ФОПів. За її прогнозами, унаслідок цього кроку може закритися понад 1,5 мільйона малих бізнесів.
І зараз під час війни хочуть нанести нищівний, такий вже, знаєте, ліквідаційний удар. Вони не розуміють, що це не принесе додаткових коштів бюджету абсолютно. Тому що малі підприємці, якщо буде введений податок на додану вартість на ФОПів, просто або припинять існувати, або підуть в тінь і будуть під ударом силових структур.
Морози повертаються на Полтавщину. Найближчими днями синоптики прогнозують до мінус 15 градусів вночі. Через похолодання в області працюють пункти незламності, а медики застерігають від переохолодження та обморожень. Де у Полтаві можна зігрітися і як допомогти собі при переохолодженні, дивіться у наступному сюжеті.
Є така можливість випити гарячі напої, скуштувати якісь печиво.
Так, про місце, де можна відігрітися після тривалого перебування на холоді, розповідає начальник другої пожежно-рятувальної частини Головного управління ДСНС області Олександр Стоножко. Цей пункт незламності розгорнутий на їхній базі. Через похолодання перебої з електропостачанням. Він працює, щоб люди могли обігрітися та зарядити мобільні телефони.
Також у нас на пункті незламності передбачені місця, облаштовані також для дітей. Ну, різні випадки бувають, в тому числі для дітей малого віку, це маються і пеленальні столики, ну, і для більш доросліших і розмальовки, щоб можна було зайняти чимось дітей.
Поточний тиждень на Полтавщині розпочався під впливом антициклону, без істотних опадів, але й з морозами, говорить начальниця відділу гідрометзабезпечення Полтавського гідрометцентру Олена Леонтьєва.
Температури в найближчі 2 доби в нічні години спускатимуться до 10-15 градусів морозу, а в денні години будуть близько 5-10 градусів морозу. З середини тижня, з 15 січня, морози дещо послабшають, по області пройде слабкий сніг.
Зі зниженням температури зростає й ризик переохолодження та обмороження, попереджають лікарі. Найбільше страждають відкриті ділянки тіла – руки, обличчя. Загальне обмороження організму – це коли падає температура власного тіла, розповідає лікар загальної практики Олена Дараган.
Відбувається спазм судин. Людина може відчувати головний біль, загальну слабкість. При цьому треба людину відразу відвести в тепле приміщення, дати тепле пиття, накрити термоковдрою, а також зняти відповідно холодний чи мокрий одяг і занурити ті ділянки тіла в теплу воду такої комфортної температури тіла, не гарячу.
Лікарі радять у морозну погоду вдягатися багатошарово, декілька кофтинок, декілька штанів, шапку або навіть балаклаву і не забувати про теплі рукавиці. А от припущення про користь алкоголю на морозі медики спростовують. Насправді він не зігріває, а лише погіршує самопочуття.
18-річна дівчина випала із висоти п'ятого поверху багатоквартирного будинку. Сталося це у селі Новооржицьке Лубенського району 11 січня близько 22:30. Від отриманих травм вона померла до приїзду швидкої допомоги, повідомила речниця Лубенського районного відділу поліції Юлія Кваша.
Для встановлення причини смерті призначено судово-медичну експертизу. Слідчим підрозділом поліції під процесуальним керівництвом Лубенської окружної прокуратури внесені відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань. Обставини та причини трагедії з'ясовує слідство.
Сьогодні у Полтаві попрощалися із ще одним військовим, який загинув, захищаючи Україну. У Свято-Успенському соборі провели в останню путь Олександра Доброхліба. Він народився і проживав у Полтаві, закінчив четверту школу та університет. Служив оператором безпілотних літальних апаратів. Воїн загинув 28 грудня 2025 року на Дніпропетровщині під час виконання бойового завдання. Йому було 36. У нього залишилися дві доньки. Вічна слава героям.
Пам'ятаємо, що він не просто там за щось абстрактне, він за кожного з нас. Кожен йому винен ціле життя. І тепер наше життя залежить від нього. Хай буде йому царство небесне, хай буде вічна пам'ять, хай спочиває з праведниками.
На Полтавщині 57 об'єктів інвентаризованого майна може стати житлом для переселенців. В обласному центрі обговорили реалізацію закону, який передбачає проведення загального всеукраїнського обліку нерухомого майна. Деталі дивіться у сюжеті.
У Полтаві обговорили реалізацію закону України щодо інвентаризації житла для внутрішньо переміщених осіб. Він передбачає проведення загальної всеукраїнської загальної звірки щодо наявності нерухомого майна, яке може бути використане для проживання внутрішньо переміщених осіб.
Полтавська область є тією областю, яка взяла в роботу всі об'єкти 100% по списку Державного фонду майна. На сьогоднішній день проведено обстеження 957 об'єктів, з них лише 57 – це ті об'єкти, які можна використати для житла для внутрішньо переміщених осіб. Важливе питання почути від народних депутатів, як безпосередньо буде реалізовуватися надалі цей закон, тому що нам важливо, щоб ці об'єкти були передані в комунальну форму власності, ми мали можливість їх відремонтувати.
Присутні на заході народні депутати України, зокрема нардеп Павло Фролов, зазначив, даний закон впроваджується вже півроку.
Наша комісія розробила спеціальний закон про всеукраїнську інвентаризацію усієї нерухомості державної комунальної власності за згодою власника приватної власності і створення реєстру житла для ВПО.
Полтава стала прихистком для багатьох, зокрема мешканців Харківської та Сумської областей, зауважили на нараді. Держава активно шукає варіанти житла для переселенців, каже народний депутат України Олександр Юрченко.
Полтавська міська рада пропонує гарний проєкт на вулиці Лазурній для понад 2000 людей. Вартість його 1,7 мільярда. На сьогодні будемо опрацьовувати моменти залучення міжнародної допомоги, донорів для того, щоб цей проєкт був здійснений.
На серпень 2025 року на Полтавщині було зареєстровано понад 181 тисячу переселенців, зауважили на нараді.
Ми хочемо подивитися, які умови проживання переселенців в містах тимчасового проживання, їх близько 900 по Полтаві та області. Є питання щодо неналежних умов проживання переселенців, були виявлені в минулому році в гуртожитках.
Після наради відбулося й навчання на тему відновлення житлово-будівельної екосистеми України. Організували його для посадових осіб органів державної влади та місцевого самоврядування.
Це навчання спрямовано для того, щоб впродовж тижня представники влади могли ознайомитися з усіма питаннями, пов'язаними із житлом, починаючи від управління житловим фондом, забудови земельних ділянок, вільних земельних ділянок, планування території, урбаністики і переходячи вже до питань житлових механізмів, соціального, доступного житла, забезпечення житлом внутрішньо переміщених осіб, різних вразливих категорій населення.
Триватиме навчання впродовж цього тижня. І нараду, і практичний курс проводять на базі Національного університету «Полтавська політехніка» імені Юрія Кондратюка.
Порятунок птаха від смерті. У Терешках, що під Полтавою, виручили лебедя із крижаної водойми.
Прогулюю собаку і побачили замерзаючого лебедя на льду. Льод тонкий, підійти неможливо було. Почали шукати для того, щоб лебедя спасти. Ну, десь через півтора часа зібрались люди, чоловік 4, і минут через 20 позвонили десь у пожарну часть, приїхали пожарники, піймали цього лебедя, ну і забрали з собою.
Це були головні події дня, які ми їх побачили, мої колеги. Дивіться новини на нашому телеканалі та на сайті ІРТ.PL.UA. А якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію, телефони 615 800 615 900. На цьому в мене все. На все добре. Все обов'язково буде Україна.